Я хочу засвідчити за мою дочку. Вона живе в Італії, і як Бог її ісцілив. Але я дала Богу обітницю, що як Він її ісцілить, то я вийду і засвідчу. Все почалося з того, що в їхній дім минулого року прийшли такі одні проблеми і клопоти такі. Після того коронавірусу в дочки її почалися такі нервові зриви.
Трошки голосніше, погано чути.
Почалися такі нервові зриви, і вона так психічно розстроювалася, її почали водити до психолога. Вона плакала, вона ночами не спала, і Ірина теж біля неї була, і вона, я молилася за нею, а я кажу: Іра, ти заспокой її, почни молитися, хай вона помолиться, але ж вони там за кордоном, вони ніхто не молиться. Я йому кажу, там немає ні церков, вони нікуди не ходять. Просто проблема велика. І вона вночі не спала зовсім, і я кажу, прочитай, хай вона прочитає 90-й псалом. Вона не хотіла читати. Я кажу, попроси, щоб хоч ти почитай. І вона сіла збоку і каже, щоб дозволила. І вона дозволила, і вона прочитала, і та заснула. І Ірина зрозуміла, що сила велика в молитві. Вона молилася, я їй кажу: Ірочка, ти сиди в другій кімнаті, якщо вона заспокоїться, і молися, піди покайся, покайся перед Богом, розкажи свої гріхи і щиро молися своїми словами. Бо вони тільки знають Отче наш, Богородиця, як колись, як тут ще жили, а тоді переїхали туди. І, знаєте, вона вчилася добре в тому ліцеї, вона дуже добре вчилася, та дівчинка, ну, внучка моя. І таке після того коронавірусу вона, не тільки вона, але всі в її класі, вони могли отак їдуть в автобусі зі школи і просто починають всі плакати. Годину могли плакати, їх ніхто не міг зупинити. Просто не зупинялися і так, то чуєш поголосок, то в їхньому селі одна повісилась, то друга повісилась, і такі суїциди. І вона починає плакати і каже, для чого я живу на тому світі? Вона її заспокоювала. Я молилася тут, я просила в молитовній групі, щоб мене підтримували. І Бог якось її заспокоїв. Але я хочу до того веду, що моя дочка почала вірити, взяла собі віру, що молитва помагає, помагає сила молитва велика.
Але на цьому все не закінчилось. Потім прийшли до них такі проблеми, вона хворіла, таку хворобу мала каратовід, чи як, я не знаю, з зором. І треба було робити термінову операцію, бо вона розвивається, та спадкова генетична хвороба. У нас нікого нема в нашій сім'ї, ну, видно, предки мали, не знаю. І треба робити операцію, щоб зупинити цю прогресування цього хвороби. І прогресувало одне око, і вона 6 років тому зробила операцію. Ця операція не лікує, вона не поновлює зір, вона тільки зупиняє, щоб більше не нищився зір. А друге око, вроді би, було нормальне. І тут же пройшло 40 років, вже 45. Вона думала, що нічого, але такий стрес мала від дочки, від того всього, і почала вона сліпнути на то око. І вона звернулася до лікаря, і їй сказали, що терміново треба робити операцію. Вона записалася на операцію. Тут знову почалися приступи, в неї кіста на яєчнику була маленька, почала рости швидко. Теж треба швидко робити операцію. Вона замовила і ту операцію. І так вийшло, що зробили операцію на око в один тиждень, через тиждень вже покликали на другу операцію. І треба було йти, бо якщо відмовишся, то треба знов цілий рік чекати. Зробили їй ті дві операції, я молилася. І не біда, іде не одна, а за нею вона веде більше бід. І вже під осінь в неї появилася грижа пахова. І так, що її така велика грижа, що її защемило. Але трохи відпустили, і вони повезли її на швидку і сказали, що вона там трохи полежала. І їй сказали, що треба шукати швидко лікарів, щоб зробити ту операцію зараз. Бо як коли захватить тебе чи в дорозі, чи де, то треба вже де попаде, там будуть робити операцію, бо вона може загинути. І вона поїхала, їй дали номер телефону, поїхала в Рим, і там є якийсь дуже відомий, вона ще мені так наголошувала, що такий дуже відомий, хороший лікар, хірург, завідуючий якоюсь хірургічною лікарнею. І я так зрозуміла, що то Бог так робив, щоб показати, що дійсно та така велика грижа. І він сказав, що він її записує, але зараз немає місця, це місяць, до 2 місяців треба чекати. Я кажу: Іра, давай будемо молитися. Тут якраз Бог ісцілив мого чоловіка, я потім розкажу, на Пасху ісцілив Бог чоловіка, вона бачила таку велику милість. Лариса розказувала, як її Бог ісцілив, що операцію вже треба було робити, вона все доскладно, вона то все знала, всі ті чуда, що їй Лариса розказувала, вона все то приймала до серця. І тут вона бачила цю силу молитви із дочкою. І ми стали молитися, але не кличучи на операцію, ми молимося. Я заявила на молитовній групі, попросила сестричок, молитовниць, що хто по домах молилися. Люди молилися всі.
Але йде тиждень, другий, і нема ніякого результату. Я не знаю, але так Бог нас випробовував в вірі, щоб ми стояли, щоб ми не опускали руки. Я говорила, молилася до Бога і кажу: Господи, якщо Твоя воля, то так хай буде. Але я все рівно чекаю, що колись Ти зробиш це. Я вірю і знаю, що Ти допоможеш нам, Господь. Сила молитви дуже велика. І дочка, бачу, починає мені розказувати, що там хтось їй говорив, що то така легка операція, що то швидко буде, сьогодні зранку зроблять, а вечором вже відпустять додому, ти не переживай. І вона, я бачу, вже не на Бога надіється, на лікарів. І я далі молюся, і тут мені слово на служінні, що Господь робив чуда, Ісус робив чуда скрізь, крім свого дому, на своїй батьківщині не міг зробити чуда, бо не вірили йому. Я зразу подзвонила їй і кажу: Іра, ти, напевно, не довіряєш Богові, повір йому, побачиш, що сила молитви дуже велика, ти не довіряєш, мені було слово. Я їй то сказала, вона взяла себе, зрозуміла свою помилку, і ми стали молитися, молилися далі, і бачу, вона така веселіша, вона ходила в корсеті, вона нічого не могла робити, не можна було нічого піднімати, бо їй сказали, що нічого не можна ні піднімати, ні носити, не працювати. Вона могла постояти годину, більше не могла їсти, варити, бо її болів дуже бік, ця грижа. І бачу, вона веселіша, і тут вона мені дзвонить і каже, я питаюся, як в тебе здоров'я? Бо так не можна поговорити нормально з ними, вони вже всі дорослі, вони зразу, що ви, і чоловік зразу, що ти до неї пристаєш, не говори нічого такого. Ну, я й питаюся, як здоров'я, вона нормально, нормально, нормально. І тут одного, оце вже недавно, вона дзвонить і мені каже, що мама, дзвонили, я відмовилася від операції. Значить, думаю, якісь є зрушення. І я хвилююся. І вона <clears throat> взяла це відмовлення, розірвала це запрошення, це, що їй дали. І ми молилися далі, і потім вона мені дзвонить і каже: мама, в мене все дуже добре, що я почуваю себе давно добре, але я вам нічого не говорила. А це було в нас такий випадок, каже, собака захворіла, і ми везли її в лікарню далеко, і треба було її нести на руках. Каже, вона важка, вона 15 кілограм важила. Каже, я без тих корсетів вже давно ходжу, все роблю, варю їсти, я себе дуже добре почуваю. І Я вже, в мене все добре, бо я несла собаку і по сходах, і там. Кажу, я прийшла додому, мене нічого не болить, мені нічого не цього. І я прославити, кажу, прославляю Бога. Вона дякувала Богу. І я дякувала на молитовній групі всім, хто молився за неї. Я дякувала Богу за все. Я знаю, що сила молитви дуже велика. І я її тоді підкріпляла, бо я їй говорила, що розказувала за Сергія Савчука, як її Бог, як його ісцілив, за Миколу, брата, як Бог ісцілив його зір, і за Ларісу, за свого чоловіка. І вона підкріплялася, і Бог таки по вірі нашій дав їй ісцілення. Вона зараз здорова, все в неї добре. Але я ще хочу сказати за свого чоловіка. Ви знаєте, він нас часом привозить в неділю на служіння. Він вже 4-4,5 роки хворів такою хворобою, і навіть ніхто не міг дати йому діагноз. Йому не приймалася їжа зовсім. Так, як прийде от з місяць, то майже 3 неділі він нічого майже не міг їсти, все на дієтах, трави, льони. Я що не робила і нічого не допомагало. Потім трошки заспокоїться і знову. І тут Лариса десь почула на роботі, що сказав їй один чоловік, що у нього таке саме було, що лікарі нічого не могли зробити, а це опущений желудок. Ну, ми їздили, ми в Італії були, його обстежили все, і кишечник, і шлунок, ну всі органи, все. Казали, може, то щитовидка, і щитовидку, нічого ніде не знайшли, не могли, вони розводили руками. І <clears throat> нам підказали, що в Сокалі якийсь є масажист, який піднімає шлунок. Ну, це було дуже важко, я була з ним, як ми перший раз робили, я впала в обморок. Я просто не могла дивитися, яку він біль терпів, як йому там розривали, я не знаю, це якийсь був ад. І ми більше туди не ходили, але це продовжувалося роками. Це продовжувалося роками, і Люба знає, він похудав сильно, люди всі думали, що в нього рак. І не знав ніхто, ми не так не дуже то розказували. І він знав і за Ларісу, я все розказувала, всі свідчення я завжди йому говорила, я його підкріпляла, він бачив, що коли я молюся і за внучку, що все добре. І він молився, він разом зі мною, він вже майже 4 роки, він ніколи не ляже спати, поки не помолиться, він ніколи зранку не буде їсти, ні нічого. Перше ми миємося, йдемо молимося, а тоді вже їмо, і ми дякуємо Богу і просимо благословіння на день.
І Лариса його на другий день Пасхи, а він же був хворий, дуже хворий. Ми вже домовилися з тою, яка нам піднімала желудок в Мостах. Там така жінка була, вона банками такими піднімала йому і масажем. Вроді би так краще, але він робив, йому не можна було робити. Він весь час ходив в поясі, роками, його то стискало, він тільки на ніч знімав. Він натерпівся багато, і я коло нього, бо ми треба було весь час варити такі всякі їжі. І на Пасху, на другий день свят, він нас привіз, а Лариса каже: Вітя, приходь до нас на зібрання. Побачиш, як от я молилася на зібранні, ти помолишся, тобі Бог тобі поможе, він тебе ісцілить. Він каже: добре, прийду. І ми поїхали на вечірнє, я була в хорі, а вона з ним тут сиділа. І ми йому говорили, коли оцей дорогу від машини сюди, що ти помолися, помолися своїми словами. Не треба ніякі говорити, а попросив Бога прощення, попроси і молися, і Бог тебе ісцілить. І він, я не знаю, що вона тут ще Лариса йому тут говорила, не знаю. Ну, він прийшов, якийсь такий радісний, і каже: звари мені пельменів. Вони були заморожені. Він з'їв, йому нічого не було. Я вже зраділа, думаю, пішла вже в молитовній групі, я кажу, що все добре, вже чоловікові краще, але воно знову гірше було. А потім вона, Лариса подзвонила, вона кожен день дзвонила до нього і питалася, як ти себе почуваєш, бо їй було так, що протягом тижня її Бог ісціляв. Не так зразу, відразу ісцілив. І за тиждень, другий, я бачу, чоловік зняв <clears throat> цей пояс, і він їсть. Я його питаюся, як тебе справи? Нормально, нормально, але ніколи не сказав, що добре так. А це все нормально, нормально. А потім я бачу, він пішов на двір і там сів курити з кавою. Я йому кажу: Вітя, скажи мені, тебе Бог ісцілив? Він каже, так. Я кажу, а хто це зробив? Я хотіла, щоб він сказав своїми словами. Він сказав, Бог. І з того часу, це вже від Пасхи, рахуйте, він все їсть, він працює, він літом машину дров ми привезли, він все перерубав. Ну, правда, такі речі тяжкі він брав пояс, але він город купає, він все робить, він всі важкі роботи робить. І він здоровий, і ми славимо Бога. Вірте, люди, що Бог живий. Він є біля кожного із нас, і сила молитви дуже велика. Моліться, моліться і дякуйте Богу, і просіть Нього милості. Я за все дякую Богу. Йому хай буде слава по віки вічні. Амінь.